Сенс життя. Кожного дня вона дивилася в їхні очі. 30 пар голубих, карих, зелених, сірих оченят, а в них пустота і байдужість до всього, туман, молочна завіса. Їм по 15. Вони такі молоді та юні, але їм ніщо не болить у цьому житті. Їх не навчили мислити, і душі в них кам'яні. Вони нічим не цікавляться. У кожного в руці телефон. Пальці бігають по екрану, грають в якісь недоумкуваті ігри, пишуть повідомлення ламаною російською мовою та ще й так безграмотно. Спілкуватися з друзями майже не вміють. Вони просто не знають, про що з ними говорити. Їх мова перенасичена молодіжним сленгом. Вони забули, як це гарно висловлюватися. Про чарівні слова, яких колись учили в дитинстві, вони нічого не чули. Вони можуть не вітатися, бо вважають це зайвим, обійматися привселюдно, так звані закохані, і облизувати одне одного, як корова, тільки що народжене теля. Вони нікого не соромляться. Одяг має непристойний вигляд, занадто короткі футболочки і низько сидячі на бедрах рвані джинси, поверх яких звисають целюлітні відкладення. І вони вважають, що це модно, гарно і круто. Курців серед слабшої половини людства у 2 рази більше, ніж серед сильної. Густо намальовані вії, яскраво червоний колір помади на губах і бруд під нігтями, прикритий лаком якогось невизначеного кольору. Мівіна й Бірмікс – основне, що вони кидають у свої пусті шлунки, аби втамувати голод і спрагу. Вони не знають, коли народилася мати чи батько. Про діда з бабою нічого й казати. Що це? Виродження нації? Деградація суспільства, на краю якої прірви вони стоять? І чи втримаються вони, чи зірвуться й полетять у безодню, з якої виходу не буде?
Вона намагається до них достукатися, але все даремно. Їх геть зовсім не цікавить те, про що вона хоче з ними поговорити. Вони не вміють відповідати на питання. Вони або мовчать, або кидають у відповідь так, ні, не знаю. Їй страшно, а їм навпаки. Вона не розуміє їх, а вони її. Їх все влаштовує. Вони не розуміють, чого все це не влаштовує її. Чи порозуміються вони, чи знайдуть спільну мову? Вони по-різному дивляться на життя, по-різному його сприймають і трактують. У кожного з них своя правда. А де ж та золота середина між її баченням, сприйняттям, розумінням і їхнім? Стільки років потрачено, щоб виховати їх справжніми, і все даремно, як жаль. Розчарування, одні розчарування. Раптом серед цих байдужих до всього очей вона помічає маленький вогник, швидше всього не вогник, а іскорку, яка спалахує. І в зелених оченятах з'являється цікавість до світу, життя. Вони оживають, роздивляються все навколо, загоряються, і це втішає її. Оченята. Пара зелених оченят, не байдужих, не пластмасових, не бездушних, а живих, з іскоркою, теплим вогником. Невже вони засвітилися? Яке щастя для неї! Горіть, горіть, горіть! Зелені, сині, сірі, карі. Хай не згасає цей животворний вогник, ця життєдайна іскорка, хай спалахує все яскравіше та яскравіше. Вона вдивляється в ці очиці і з полегшенням вдихає повітря, яке свіжим струменем наповнює її груди. Значить, не дарма жила, значить, не дарма пройшло життя. Горіть, горіть, дитячі оченята.